І до наших слухачів на всіх частотах FM Галичина і глядачів, хто дивиться стрім з нашої студії на FM-каналі, на YouTube-каналі FM Галичина, завітав надзвичайний повноважний посол, наш дипломат, був послом у США і Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, звичайно, що ми маємо тепер нову точку відліку. Це вчорашнє застосування балістичної ракети середнього радіусу дії, яку десь там таємно допилювали лобзиком російсько-фашистські окупанти в обхід колись підписаного договору про нерозповсюдження, пам'ятаєте, між США і Росією ракет середнього радіусу.
Угу.
А оце такі от щось вони напиляли та й спробували використати. Тому там довго була дискусія, міжконтинентальна вона чи ні, але, як то кажуть, до Лондона долітає. З цього моменту, в принципі, щось почало мінятися довкола, бо абсолютно несподівані заяви. Я почну від найнесподіванішого. Це Нью-Йорк Таймс із тим варіантом, що Джо Байден зараз ще візьме і Україні ядерну зброю дасть. Ми коли це читали, три рази перечитували, бо не могли повірити своїм очам. То що там, як в Штатах відреагували? І чому такі публікації раптом в поважному виданні виглядають?
Чесно кажучи, це я також не розумію. Ви правильно зробили, що прочитали три рази, можна і чотири. Чесно кажучи, поки що це виглядає, ну, як така навіть не наукова фантастика, враховуючи позицію Байдена, слава Богу, що він не виправдав моїх песимістичних очікувань і зняв дозвіли, і начебто зараз посилив суттєво санкції проти російських банків, тобто це все добре. Ну, зрозуміло, з іншого боку, що зараз війна перейшла на новий щабель інтенсивності і, я б сказав, протистояння з Україною Росії і з нашими партнерами взагалі. Це стосується спочатку задіяння північно-корейського контингенту, зараз використання цієї ракети, риторика Путіна. І от, в принципі, я вже про це говорив, абсолютно згоден з тими, хто навіть до Залужного сказав, що фактично глобальне протистояння вже почалось. Ну, не всі кажуть про Третю світову війну, тому що вважають, що це протистояння буде, очевидно, не на всіх фронтах. Але от я пам'ятаю, була назва однієї статті «Вашингтон Пост» перед виборами, і там було написано, що Третя світова війна вже почалась. На жаль, ні Гарріс, ні Трамп цього не помічають. І, в принципі, цей конфлікт дійсно вже розпочався, і Я абсолютно не виключаю, що вже починає дозрівати розуміння в деяких головах, в яких цього не було, що ці обставини вимагають абсолютно іншої політики і абсолютно інших засобів, механізмів протидії вісі агресорів.
Так, але тут є дві опції тепер вимальовуються, бо можна, звичайно, дивитися, шукати паралелі з тим, з Хрущовим, Кузькіна мать і Карибська криза 2, тобто довели вже до того варіанту, що далі підігрівати можна хіба що апгрейд від Путіна – це застосування ядерних зарядів, бо далі йому вже нема куди піднімати в свій градус гри. При цьому його ж заява зараз: ми воюємо з НАТО на території України, для цього ми можемо вдарити ядерним зарядом не лише по Україні. Ось це. Далі вже нема куди риторику нагнітати. Це один сценарій, тобто реальне застосування якоїсь ядерної зброї, наприклад, тактичної, з попереднім дзвінком в Вашингтон, що ми вас попереджаємо, як звично це по протоколах має бути. Ну або другий варіант, таки погодитися на якусь формулу зупинки вогню. Це не буде мирна угода, зупинки вогню, і тоді, відповідно, торгуватися якимись речами. Бо якщо Збройні Сили України будуть утримувати Курщину, то це буде, якщо по лінії розмежування, це значить, що ми тримаємо частину російської території, вони залишають собі окуповані території. Ну, третього ж опції немає, пане Олеже, так? Тільки є оці два шляхи. Або до ескалації, до ядерного ідіотизму, або от так от сідати, ділитися.
Ну, розумієте, ми знову входимо в царину таких, ну, я б сказав так, якихось теорій, які, ну, якщо не висмоктані з пальця, ну, принаймні ми їх беремо зі стелі. Тобто, якщо повернутися до того, що ви сказали, то перше, застосування ядерної зброї, ну, все-таки тут можна до цього як завгодно ставитись, і зрозуміло, що всі слова Путіна треба до них ставитись достатньо серйозно. Все-таки, я думаю, всі ми вже зрозуміли, що Путін, перш за все, любить себе красивого, хорошого, як то кажуть, і не буде робити нічого такого, що може закінчитись для нього самознищенням. Тому оці погрози, як на мене, знову ж таки, це моя особиста точка зору, що все-таки це частина звичайної путінської стратегії і тактики залякувати всіх, підвищувати ставки і примушувати ухвалювати якісь стратегічні рішення під впливом російського шантажу. От все, що ми бачили, скажімо, і від Байдена, і від наших європейських союзників, всі ті самоцензура, оця, так, я б сказав так, або самообмеження, які вони водили, саме пояснюється, як на мене, перш за все тим, що Путіну вдалося цю зброю словесного шантажу ефективно виконувати і використовувати, і він намагається цим займатися і далі.
Пане Олеже, але станом на сьогоднішній день, відмоніторивши всю реакцію на Заході, ну ніхто не повірив в цей шантаж після виступу Путіна про ядерку і не лишень по Україні. Навіть над ним насміхалися. То в цьому випадку кого вдалося Путіну цього разу залякати? Я поки що бачу двох наляканих. Це товариша Саліванова, який з Вашингтонського обкому, і переляканого Гутерреша з історичними заявами з ООН. Більше наляканих серйозних я не бачу.
Ну, в принципі, ми про це вже говорили, Гутерреша можна винести з його ООН і Ради безпеки за рамки, тобто вони серйозно ні на що не впливають і вони не можуть допомогти і, на щастя, не можуть серйозно зашкодити. А, очевидно, для Путіна достатньо Саллівана, тобто те, що я сказав,
Ну, то це ж місяць ще. Ще один місяць. А хто ще налякався, пане Олеже?
це все продовжується. Да, це один місяць, але щоб вони і за цей місяць далі не давали щось на додаток зняття обмежень на використання нових санкцій, все-таки це відмотати можливо, і знаючи Трампа, він це зробить, якщо захоче, але все-таки, якщо якась політика або якісь кроки вже здійснені, це завжди складніше, ніж коли б їх не було взагалі. І, очевидно, він також, ну, знову ж таки, і це його розуміння, він посилає привіт Трампу. Ви ж пам'ятаєте, Трамп казав, я вас, якщо повірите, що відбувся цей телефонний дзвінок, ну, начебто він відбувся, не робити ескалації до моєї інаугурації, щоб не створювати додаткові проблеми.
Ну, але Путін якраз зробив, при тому найбільший апгрейд.
І от ми бачимо, як він зробив. Тобто я думаю, що він, ну, це зробив в тому числі навмисно, щоб показати, хто в лавці є хазяїном. Але це Хочеться сподіватися, абсолютно хибний шлях до голови і до серця Трампа, тому що для Трампа, перш за все, головне він сам, як і для Путіна.
Угу.
І тобто він дуже болісно сприймає всі спроби принизити його гідність, принизити його, ну, скажімо, спотворити його імідж як сильної людини.
Дивіться.
І от це, якщо дивитися на те, що пропонує Трамп, і яким чином до нього можна спробувати достукатись, як на мене, це якраз може створити умови, коли ми можемо, ну, якщо не зовсім достукатись, то принаймні підійти на дистанцію до стука.
Пане Олеже, дивіться, нам люди навіть з тамтого боку пояснювали, що ви тут емоційно не сприймайте ці всі речі, не дивуйтеся, бо зустріч, яка відбулася в Білому домі між президент-елект Трампом і Джо Байденом, який добуває свій останній місяць, що саме там було абсолютно спільне рішення про дозвіл застосовувати американські ракети атакам по території Росії. І що тут не є якесь протистояння, що все це є фактично узгоджено. Це нам з Америки так пояснювали. За що купили, за те продаємо. Тепер другий момент. Ми повністю розуміємо, що ви зараз говорите про те, що між двома альфа-самцями може бути тільки один, ковбой є тільки один, а чекіст з позивним «Окурок», в принципі, може ще декілька разів отак похамити і піднімати, але у нього ж більше опцій немає. Натомість у Трампа є дві опції. Завалити цю скажену російську бензоколонку економічним шляхом, про що нам розповідали, з саудитами домовитися, занизити нафту в нерентабельну частоту і все. Росія посипеться економічно як совок після війни в Афганістані. Або другий варіант – надати такі томагавки. Або томагавки для того, щоб ми знищували оці балістичні пуски, або ту дорогу за 3 мільярди систему ТААТ, яка може їх збивати. Ну все, тобто нам вже повідомили, що якісь перемовини Київ-Вашингтон вже йдуть навіть про це, про цю систему ТААТ. То який із цих двох каналів є більш реальним?
Ну, я звик робити якісь висновки, виходячи з того, що я, ну, знаю або що я прочитав там, подивився. І якщо повертатися до першого вашого запитання і констатації, дійсно, з'явилося кілька публікацій, і це було на платформах американського телебачення, про те, що під час зустрічі один з варіантів, можливо, ці кроки, ну, приємно несподівані з боку Байдена, були узгоджені з Трампом. Це один варіант. Ну, можливо. Можливий і другий варіант. Байден побачив, що все, що він каже про Україну, наскільки це важливо, потрібно, наскільки це є частиною загального протистояння з віссю агресорів, це падає на глухі вуха Дональда Трампа. Він не хоче цього слухати. І тому Байден вирішив, що все-таки я довго думав і нарешті вирішив, що треба дещо зробити. Який з цих варіантів більш правдоподібний, важко сказати. Але я також не виключаю повністю і перший варіант, знаючи непередбачуваність Трампа, але з іншого боку, чому я до цього ставлюсь, ну, більш-менш обережно? Тому що нинішній, ну, фактично вже радник з нацбезпеки Майк Волц, він зробив таку майже істеричну заяву щодо дозволів бити атакамсами по Росії, яка повністю суперечить його сприятливій для нас позиції, коли він був просто конгресменом. Він тоді виступав, ну, відвідав Київ, виступав за те, щоб давали нам більше і краще допомогу, не вводили оці абсурдні обмеження на використання. А зараз він каже абсолютно протилежне і, очевидно, знаючи, що у Трампа нічого не відбувається без згоди Трампа, я тому на це роблю поправку. Тобто я думаю, що саме з цього треба виходити. Тепер те, що ви сказали, друге, як на мене, воно навіть більш серйозне. От давайте подивимось, що, і про це ми вже говорили, от що ми знаємо про ставлення Трампа до війни в Україні. В принципі, було багато заяв, в тому числі були ті, які можна було сприймати як такі, які давали певну надію, але якщо дистилювати, то, в принципі, зараз відомі дві речі. Щодо допомоги, так, Трамп припускає можливість продовження допомоги, але ясно, що йдеться не про ті обсяги і абсолютно не йдеться, виключається можливість допомоги у вигляді грантів, як кредити або щось на кшталт ленд-лізу. Ну, в принципі, це, як на мене, залишає певну маржу для переговорів, для досягнення якихось домовленостей. Тому що ці ж кредити, він раніше казав, будуть на дуже сприятливих умовах. І другий, більш небезпечний момент – це, як ми дізнались, в тій формі, як ми дізнались від Венса, його план миру для України, там демілітаризована зона і так далі.
Ну, капітуляція і так далі. Так, дивіться, маємо ми фіналізувати, маємо буквально півхвилинки.
Так. І от, вибачте, я от закінчу.
Так.
Але при чому залишається, як я кажу, кляті питання. Ну, а якщо не піде на зустріч Трампу Путін, що тоді? Значить, як нам казав Трамп, він озброїть Україну до зубів, дасть те, що не давали, щоб Україна могла себе захистити, вдарити по Путіну. Це по-перше. По-друге, а для чого, якщо це відбудеться? Для того, щоб все-таки проштовхнути свій план, чи буде вже таке протверезіння, як треба себе вести з Путіним, що переговори з ним можливі тільки, як він каже, з позиції сили. Оце питання, які є ключовими, і на які, от принаймні у мене відповіді, я думаю, нікого зараз немає. Тобто є даність в позиції Трампа щодо допомоги і врегулювання в цілому, але не є розуміння, яким чином.
Угу. Так, власне, що поки що відповіді не маємо, а опцій, в принципі, є дві: економічна, нафтова або зброєю силова.
Так, це можливо.
Так, це ми зрозуміли. Так, пане Олеже, от ми так фіналізували, все одно з кожною нашою зустрічю все ближче і ближче той час че, коли ми чітко побачимо команду Трампа в Білому домі і далі почуємо, який із шляхів, які ми обговорюємо, аналізуємо, буде вибраний новим керівництвом Сполучених Штатів. Пане Олеже, дякуємо за поточний коментар і аналіз ситуації. Наш надзвичайний повноважний посол і дипломат Олег Шамшур був нашим вечірнім гостем.
Дякую вам.
До нових зустрічей.